Привіт, я вчитель Андрій, і це мій додаток до відео, в якому я говорю про помилки студентів. Е, ну, буває таке, не дуже часто, але буває таке, що е, учень приходить із таким запросом, що мені не треба граматика, мені потрібно е, говоріння. Я хочу говорити, граматику мені не треба. А, ну, це запрос такий дуже <laughs> неправильний, несвідомий, тому що ну, люди не розуміють, про що вони говорять, вони не лінгвісти, вони не стикалися з цією темою, мабуть, у своєму житті. Тобто, ну, вони просто не кваліфіковані, щоб говорити, що вони хочуть. Тому, ну, вчитель має пояснити учню, що говорять вони граматикою, тобто з'єдну... те, як вони з'єднують слова у речення, це є граматика. Тобто говорити без граматики, е, ну, це все одно, що співати без рота, не знаю. Тобто, ну, як ти будеш говорити без граматики? Ну, можна декілька слів зліпити докупи, вас якось зрозуміють. Ну, але це буде звучати дуже погано. Там, е, я хотіти їсти. Ну, це зрозуміло. А якщо якісь складні речення, або поговорити про культуру, про релігію, про ненависть до русні, то це вже важче набагато, тому що, ну, так легко ви не зліпите ваші речення докупи. Тому не робіть цієї помилки, вчіть граматику і не робіть вигляд, що ви розумніший за вчителя, професіонала. На все добре. Це був вчитель Андрій. До побачення. Вчіть англійську.